Сонце, спека, де-інде пісочок. У більшості з вас це асоціюється з відпочинком. Так само, як і у провладної більшості, яка втекла з Верховної Ради, бо дуже втомилася. Самі собі оголосили перерву, канікули, переживають за долю держави. А ми з вами на Харківщині, біля Вовчанська. А ми з вами в Крамі, в Славянську. І ми постійно з нашими воїнами кожен день довозимо їм техніку, машини, F P V-шки, мавіки. І дуже радіємо з цього. Звичайно, що аж крутить, коли ці нероби оголосили перерву, і замість того, щоб проголосувати закон про демобілізацію, закон про ротацію і все необхідне, щоб наші воїни мали все, що їм потрібно для того, щоб наблизити перемогу. А також, щоб захистити воїнів. Бо кожна з цих речей, від РЕБа до F P V, від П Д Т Р до бронетехніки, захищає воїнів. І наші воїни йдуть обладнані. На жаль, не за рахунок держави. Бо влада, уряд і Верховна Рада на канікулах.